Золотоніщина знову відправила гуманітарну допомогу захисникам та мешканцям деокупованих територій. Спільними зусиллями мешканців громад району волонтерський транспорт завантажили продуктами, засобами гігієни та речами першої необхідності. Більш детально в наступному сюжеті.
Кілька громад Золотоніського району зібрали речі першої необхідності для людей, які проживають на деокупованих територіях Харківщини. Великий вантаж зібрали у Новодмитрівській О Т Г. Селяни кажуть, що підтримувати захисників і постраждалих співвітчизників для них справа вже звична.
Сьогодні наша зустріч – це ще одна вдячність наша захисникам. Ми направляємо благодійну допомогу, це ми робимо не вперше. Це найменше, чим ми можемо допомогти нашим захисникам. Ми завжди до цього готові. І люди нам допомагають. Дякуємо нашій дружній команді старост кожного старостинського округу нашої громади, людям, підприємцям. Вони завжди нас підтримують і завжди готові допомогти нам у наданні цієї допомоги.
Стандартний волонтерський бус заповнюють швидко. Речі, турботливо зібрані селянами, повезуть на Східний фронт, зокрема на Харківський напрямок. Предмети першої необхідності та продукти тривалого зберігання віддадуть захисникам та людям в районі Куп'янська.
Ми намагаємося знайти дійсно те, що необхідне як і цивільним на деокупованих територіях, так і військовим. І наша діяльність направлена на те, щоб ми сформували і знайшли те, що допоможе в тих місцях, в сірих зонах, на передовій відчувати людей людьми. Прокомунікував з представниками влади, ми зараз усвідомлюємо пріоритетні для населення речі, які ми маємо туди доставити. Після довгого терміну окупації у людей найгостріша проблема з самим примітивним. Тому зараз ми збираємо продукти першої необхідності, довготривалого терміну зберігання, крупи і такі елементарні речі, як сірники, свічки, сіль, ліки, медикаменти першої необхідності.
Волонтери кажуть, що роботу свою люблять, і хоча вона й пов'язана з постійними ризиками та незручностями, готові доставляти все необхідне стільки, скільки буде потрібно.
Ми, по суті, об'єднання автономних волонтерів, кожен з яких має свої підшефні підрозділи. Коли у нас з'являється великий проект, то ми об'єднуємо зусилля, закидаємо кілька бусиків, скидаємось на пальне, і це все їде куди потрібно. Ми намагаємося координуватися з представниками державної влади або з військовою адміністрацією на місцях, оскільки їм зрозуміло, що куди у них є ситуаційна обізнаність. Наша задача тут в тилу сформувати це все і забросити туди.
Ще однією місією, яку взялися виконати волонтери, стало вручення почесних грамот очільниці районної адміністрації. Добровольці логістичного фронту подякували районній владі та її керівниці за постійну допомогу і підтримку.
Адже завдяки належній організації роботи Р В А та тісній співпраці з владою на місцях, усі замовлення вони завжди отримують швидко і повністю.
сто сорок дві тисячі нашого золотоніського населення – це ті люди, які роблять величезний вклад в тилу, і не тільки в тилу, в перемогу. І сьогодні оця подяка – це подяка не мені від громадських організацій, а подяка всьому нашому населенню, всім нашим громадам. В свою чергу, користуючись нагодою, я хочу подякувати кожному волонтеру, кожному підприємцю, кожному керівнику громади за оцей неоціненний вклад. Останнім часом дуже багато критики і в сторону влади місцевої, в плані тому, що комусь допомогли, комусь не допомогли. Жодного разу військова адміністрація не відмовила, жодного разу не відмовила ніяка територіальна громада в наданні тієї чи іншої допомоги. Ми допомагали і допомагаємо, і будемо допомагати, не дивлячись на критику, не дивлячись на інші незрозумілі моменти, які на сьогоднішній день відбуваються.
Машина вирушає в дорогу. Попереду довгий і важкий шлях. Здолати його допомагає віра в перемогу і розуміння, що націю, яка діє як одне ціле, перемогти неможливо. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.